Всім привіт! Це відео для тих, хто торгує на eBay. Кожен з вас на початку серпня отримав приблизно такого листа. В цьому листі eBay сповістив вас про те, що, починаючи з 27 серпня 2025 року, продавці з обліковими записами eBay, зареєстрованими в країнах, перелічених нижче, та без спеціального менеджера облікового запису, не зможуть розміщувати товари, що доставляються до Сполучених Штатів вартістю $500 США або вище, включаючи, до речі, вартість доставки. Іншими словами, вони кажуть про те, що в переліку країн, в яких знаходиться і Україна, які за логікою Сполучених Штатів Америки є ненадійними. Чомусь Російську Федерацію в цьому переліку я не знайшов. Така ось цікавинка. Продавцям всіх країн, скажімо так, обрізана найвища межа, за якою вони можуть продавати свої товари на eBay. Це $500. Раніше це було 2500 доларів чи 2700, щось таке. Тепер 500. $500 на товари, які продаються з доставкою в Сполучені Штати Америки. Тож, я вирішив знайти, я не можу сказати, що це якась лазейка, це абсолютно законний спосіб, завдяки якому ви зможете продавати свої товари вартістю вище $500 США, минаючи Сполучені Штати Америки. Ну, тобто не пересилаючи їх в Сполучені Штати Америки. Продавати можна по всьому світу, крім Сполучених Штатів Америки. Зараз вам розкажу і покажу це на прикладі, як воно все відбувається. Абсолютно безкоштовно, користуйтеся, поїхали.